Наступна головоломка. У нас є така рівність 3 розділити на 2, помножити на 4, дорівнює 9. Наша рівність неправильна. Нам потрібно перемістити один сернит, щоб наша рівність була правильною. Це і досить простенька математична задачка, з якою без проблем справляються як діти, так і дорослі. І усі, хто гарно логічно мислить, без проблем справляється з вирішенням даного завдання. Нам потрібно перемістити один зерник, щоб наша рівність була правильною. Тому ставимо відео на паузу, думаємо, і коли ви знайдете правильне вирішення даного завдання, ви можете продовжити перегляд даного відео, щоб переконатись, що ви правильно справились з завданням. Нам потрібно перемістити один серник, щоб наша рівність була правильною. Як вирішується дана задачка? Для цього нам достатньо перемістити ось цей сирник. Ось сюди. І тепер, коли ми перевіримо умову, 3 розділити на 2 буде 1,5, 1,5 помножити на 4 буде 6, 6 дорівнює 6. Наша рівність рівна. Задачку виконано, головоломка вирішена.